Всіх вітаю на своєму каналі Мистецтво гомеопатії, і з вами, як завжди, я, лікар-гомеопат Tetyana Kolomiets. Сьогоднішнє моє відео буде присвячено темі алергії. Ця тема досить поширена, досить часто ми бачимо, як люди страждають, в основі їхніх страждань лежить алергія, алергічні прояви, алергічні симптоми і тому подібне. Отже, давайте будемо розбиратись, що таке алергія з точки зору і просто медицини, з точки зору психології, ну і розгляну декілька гомеопатичних препаратів, які найчастіше використовують при алергічних станах, алергічних реакціях і тому інше. Отже, алергія – це такий стан людини, в організму людини, який виникає через підвищену чутливість до якихось визначених факторів, через що в організмі людини виникає порушення захисних функцій організму. Алергенами або зовнішніми факторами, які можуть спричиняти прояви алергії, можуть бути будь-що. Це і ліки, медичні препарати, це і вакцини, це і рослини, пилок дерев, пилок рослин, це побутові хімічні речовини, це їжа, це косметика, це може бути, скажімо, краски, бензин, ну будь-що, будь-що може викликати прояви у алергії у гіперчутливих людей. Офіційна медицина для лікування алергічних станів використовує протиалергічні препарати, які в своїй, в своїй природі, в своїй функції мають мету придушити, скажімо, такі надчутливі прояви організму на ті чи інші фактори.
Але вони діють тимчасово і вони самі можуть спричиняти, бути тим препаратом, тим фактором, тим медикаментом, який сам може викликати прояв алергії. Ще таким, такими алергенами можуть бути просто фізичні фактори, такі як холод, сонце, морська вода, там, пісок, ну, ну будь-що, будь-що може бути, може бути алергеном і може бути тим фактором, який виникає, який викликає алергічні симптоми у людини. Якщо е, взяти, е, розглянути алергію е, з огляду психології або ґрунтуючись на психоемоційних якихось факторах, то, то психологічний аспект алергій ґрунтується на, на основі взаємодій людини з людиною, людини з природою, людини з оточуючим світом. Люди з алергією гіперчутливі на всіх своїх рівнях, і на гормональному, і на імунному, і на глибинному внутрішньому стані. Тобто зовнішні чинники, алергени, як ми їх називаємо, вони тільки зовнішні тригери. А головна арена е, тих процесів, які виникають при алергії, це внутрішня акцентуація людини. У таких людей, які схильні до алергії, які є гіперчутливими, є бажання ізолюватись від світу, ізолюватись від інших людей. Тобто на глибинному рівні це фізичне проявлення теми сепарації людини від інших. Тема сепарації – це глибока, найпоширеніша тема психології. Не будемо на цьому зупинятися, але це має пряме відношення до цього процесу.
Гомеопатичне лікування алергії досить ефективне. І я, як лікар-гомеопат, найчастіше, значить, найчастіше мені приходилося лікувати, допомагати людям з тими чи іншими проявами алергії. Це як, як завжди, дуже часто у дітей, починаючи навіть з народження, з шести місяців і більше, з року, різні прояви алергічні на шкірі. Ну і в дорослих людей те ж саме. Дуже часто, дуже багато пацієнтів, які е, приходять і скаржаться на ті чи інші прояви, симптоми алергії. Отже, зупинимось на деяких препаратах гомеопатичних, які, ну, найбільше використовуються при лікуванні алергій. Почнемо, звичайно, з апісу. Апіс – це, скажімо, король в гомеопатії алергій. Які ж симптоми алергій лікує апіс? Ну, по-перше, це різні види кропив'янок, які е, нагадують укуси бджіл. Це печія, е, набряк, е, зуд. Для апісу дуже характерний е, ну, і зуд, і особливо набряк. Набряк розвивається дуже швидко. Апіс підходить, підходить людям, показаний людям, яких в анамнезі яких є набряк Квінке. Для апісу характерні набряк язика, губ, окремих місць тіла, можливо, можливо, закладання носа, сльозотечія, рідкі виділення з носа, охриплість голоса. І що характерно для апіса, це покращення симптомів на холоді і погіршення в приміщенні або в теплому приміщенні, або в теплі. Ну і, звичайно, в анамнезі може бути, пацієнт може розказувати, що в нього є алергія, непереносимість такого продукту, як мед. Отже, рухаємось далі. Наступний препарат – аконіт.
Характерною особливістю людей, яким підходить лікування симптомів алергії аконітом, це є те, що обов'язково алергія проходить з зудом. Це зуд і навіть без висипки. На шкірі можуть бути тільки розчеси від, від того, що людину дуже зудить. Можуть бути такі від розчісування червоні смужки, подразнення. Але ж, але головне для аконіту те, що симптоми алергії, і які виникають у, ці, у таких людей, вони завжди пов'язані з хвилюванням, переживанням якогось страху. І виникають вони дуже раптово. На тілі можуть з'являтися такі плями червоні, гіперемія, вони можуть чесатись, пекти. І може виникати кашель сухий, навіть зі спазмом горла, важко дихати в таких випадках може. Можуть такі відчуття виникати задухи, ядухи. Але особливо, що характерно для аконіта, це все, що це, це, що симптоми алергії проявляються паралельно з, з якимось занепокоєнням в організмі і зі страхом. Будь-чого. Наступний препарат – ледум. Це рослинний препарат, багно болотяне, багульник на російській мові. Для ледума теж характерні і набряки, і біль в суглобах, і набряки в оточуючих навколо суглоба тканинах. Але є люди, які, яким, скажімо так, підходять для цього препарату, для лікування алергії. Це люди, які дуже, люди, яких дуже полюбляють різні комарі, мошки, значить, різні комахи, які кусають і приносять, ну, різні неприємні відчуття. Укуси в таких людей дуже довго заживають, вони можуть набрякати, утворюватись навіть пухирі.
Дуже зуд виникає, зудить, розчісування, і навіть можуть нагноюватися місця, де покусали такі комахи. І, ну, і взагалі ледумні пацієнти – це пацієнти, які, яких дуже полюбляють кусати різні комашки, комарі в тому числі. Наступний препарат – це аліум цепа, цибуля. Звичайна цибуля, гомеопатичний препарат з цибулі. Аліум цепа – це ну, один із найпоширеніших препаратів, який, який застосовується при лікуванні алергії. І е, симптоматика у аліум цепа така. Це е, такі симптоми, які виникають під час е, різання, нарізання цибулі. Це сльозотечія, гіперемія е, очей, гіперемія е, е, з сльозотечією, це е, рідкі виділення із носа, е, виділення із очей, е, виділення подразнюючі, е, печія, е, повіки е, набряклі і болючі, гіперемія повік, можливо бути таке відчуття рани в горлі, охриплість голоса, набряк шкіри навколо носа і над верхньою губою. Ну, звичайно, при, скажімо, при проявах, при проявах гострої респіраторної вірусної інфекції такі симптоми можуть бути. І тут аліум цепа теж допомагає. Для аліум цепа такий є характерний симптом, симптом, що в людини, ну, в результаті алергії лице ніби набрякає, ніби людина поправилася і в неї зразу таке робиться округле обличчя. Такі люди здатні до швидкого набирання ваги, особливо під час проявів алергічних, а потім швидко її втрачають, ну, при лікуванні або при зміні якихось факторів. Свіже повітря теж покращує стан у такого пацієнта, а повернення в тепле приміщення чи тепло погіршують симптоми. Це подібно, як і в апіса.
Наступний препарат, який має в своєму патогенезі симптоми алергії, це геперсульфуріс. Це холодний препарат, тобто всі болю, болючі явища, всі, всі симптоми алергії виникають від холоду. Чи це холодне повітря, чи це просто доторкування до холодних поверхонь, чи це перебування в холодній воді. Ну, будь-що, будь-що пов'язано з холодом може спровокувати алергію. Скажімо так, на тілі це може бути у вигляді і кропив'янки, може бути алергія на шкірі кисть, кистів рук. Руки в такому випадку стають червоними, вони, фаланги пальців стають такими товстими і навіть болючими. Біль, звичайно, в горлі, кашель, гірше на холоді, чутливість до холоду, погіршене дихання може бути, закладеність вух. Ну, теж, теж тут геперсульфуріс – це один із препаратів, який допомагає при лікуванні гострих респіраторних вірусних інфекцій. Ідемо далі. Наступний препарат антимоніум, антимоніум тартарикум. Всі алергічні явища, які підлягають дії цього препарату, вони проходять теж з дискомфортом в кишківнику, теж е, якась може бути тошнота е, і сонливість. І теж такий е, одутловатість, е, набряк такий обличчя. Причиною виникнення алергії е, тут е, може бути це е, попадання, знаходження в вологій, холодній, в приміщенні або в воді, купання, скажімо так. Кашель, кашель швидко робиться вологий, Можуть навіть хрипи бути в легенях в цьому випадку, тому що людина кашляє, в неї з'являється дуже швидко багато мокроти. А на шкірі можуть бути, ну, просто якісь висипи, ну, в вигляді, в різно, різного вигляду можуть бути, ну, по, по типу кропив'янки можуть бути теж. Саме головне, що є тут, що антимоніум тартарікум має в патогенезі це симптоми шлунково-кишкового тракту, нудота без рвоти, без блювоти і сонливість, така апатія, сонливість і теж такий набряк, схильність до набряків. І наступний препарат натрій муріатикум. Для натрій муріатикума характерні алергічні прояви теж можуть бути на шкірі у вигляді кропив'янки чи інших проявів. Особливо найбільше ці висипи в складках шкіри, в згинах суглобів, в паху і тому інших місцях, тобто там, де, ну, скажімо, тепло. Для натрій муріатикума характерна сухість шкіри, теж характерний кашель, теж характерний кашель з чханням, лоскіт в горлі з бажанням покашляти. Ну і, звичайно, в патогенезі, в патогенезі натрій муріатикума можна замітити, що люди такі, це люди закриті, люди в собі, які, яким важко відкритись, важко розказати про себе. І вони перебувають у такому навіть, скажімо, депресивному стані, стані, коли вони не можуть проявитися, страждають від цього. Але ж ці, ці стани можуть проявлятися із певними симптомами алергії.
Отже, на сьогодні все. Кому було цікаво, пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Далі буде. І полюбіть гомеопатію так, як люблю її я.